Нашої держави. Дякую за увагу.
Пенсійну реформу влада провела, а що робити з нею, не сказала. Вік для отримання пенсії зріс, але сама пенсія – ні. До того ж гостро стоїть питання, чим до отримання виплат прогодуватися. Не новина, що безробітних в Україні більшає.
Если бы государство предоставило рабочие места, это, ну, в какой-то степени э, ну, как бы компенсировало зло этого закона, но нет этих рабочих мест. То есть людей просто выкинули на улицу без источников существования. Налоговая реформа хваленая, она абсолютно не изменила в лучшую сторону положение дел в пенсионном фонде. Там как была огромная дыра, так и осталась.
Тим не менш, парламентська більшість намірено затягувала розгляд законопроекту. Провладні депутати витрачали години на обговорення законопроектів, які могли прийняти за три хвилини, за скороченою процедурою.
Когда нужны были законопроекты, которые были нужны власти, то мы сидели и до десяти вечера и работали без перерыва, и делалось все возможное, что протаскивались эти законопроекты.
Нині в Україні середня тривалість життя дуже низька. Враховуючи підвищення мінімального віку для отримання пенсій, більшість пересічних громадян до виплат навіть не доживуть. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».